20 липня на стадіоні Ворскла відбувся футбольний поєдинок між збірними командами артистів України та друзів ФК Ворскла. Це був благодійний матч, під час якого збирали кошти для ветеранів, які отримали складні травми під час бойових дій та при виконанні службових завдань. Проти знаменитостей зіграла місцева команда, за яку, крім колишніх футболістів, грали працівники Полтавської ОВА, ДСНС та поліції.
Я вперше з командою ОВА долучились до такого благодійного заходу, а саме футбольний матч. Ми збираємо гроші на реабілітацію наших трьох бійців, які отримали тяжкі поранення під час бою. На себе команда ОВА взяла організацію.
Це така соціальна, в першу чергу, історія. Для нас це дуже важливо. І ми допомагаємо військовим, робимо все для того, щоб була перемога не тільки в офісі, не тільки в адміністрації, от, а крім того, що і на футбольному полі. І от такі заходи – це якраз згуртуватися разом, підтримати всіх, підтримати хлопців і обов'язково, обов'язково зібрати максимальну кількість коштів. Отам от є у нас QR-кодик, будь ласка, скануйте QR-код і все буде, і донатьте, донатьте, донатьте.
За команду «Друзі Ворскли» грає сьогодні і керівник рятувальників Полтавщини Андрій Хижняк.
Звернуть увагу суспільства щодо проблематики все-таки наших бійців і
Говорить, з футболом він на «ти», тож залюбки прийняв запрошення доєднатися до цієї ініціативи.
кожен, незважаючи на те, що сьогодні війна в країні, незважаючи на те, що така ситуація і в Полтавській області гостра стоїть і з відключеннями світла, і з прильотами, потрібно проводити такі матчі і всіляко звертати увагу і суспільства до того, що у нас відбувається, що у нас є поранені бійці Збройних сил, інших правоохоронних органів, і що вони потребують нашої уваги.
Вхід на поле для глядачів був задовільний внесок. Також ця гра відрізнялася дещо своєрідними правилами. За найбільший донат будь-хто з трибуни міг зайняти місце як в одній команді, так і в іншій.
Збірна творчих людей, артистів України вже не перший рік їздить у всі регіони України. Під час повномасштабної війни ми підтримуємо регіони, збираємо донати, підтримуємо їхні десантно-штурмові бригади, збираємо на дрони. Ми вперше, скажімо так, приймаємо участь в конкретній підтримці наших українських героїв з Полтавщини, які воювали і отримали досить серйозні травми, поранення. Вони захищали нас, а зараз потребують, щоб ми захистили їх.
Матч був запеклим. Основна гра закінчилася з рахунком 3-3, а в серії пенальті кращими стали друзі Ворскли 9-8.
Роль у тих, хто не професіонали у футболі, це розважати людей. Знаєте, як це в театрі, коли ти виставу граєш, коли маленька роль, її складніше грати, ніж Велику роль. Ну, я за таймінг маю на увазі, бо ти за короткий час маєш зробити стільки всього встигнути, щоб тебе запам'ятали. Ми не професіонали, ми не знаємо, як думати по футбольному, ми не знаємо, як бігати по футбольному. Цього ми не знаємо. Тому, мабуть, нас вистачає саме в футболі на 2 хвилини. Або, як кажуть чоловіки, на всю ніч.
На благодійному матчі полтавці задонатили 100 тисяч гривень, а мережа магазинів «Аврора» додала до збору ще півмільйона. Та на цьому збір коштів не закінчується. Він триватиме до 24 липня включно, повідомили в обласній військовій адміністрації.